Танці під світлом фар.
Одне я зрозуміла дуже швидко. Романтика велосипедів закінчується тоді, коли на дорозі темно. Коли дощ стирає світло фар, коли водій бачить тебе в останню секунду, коли ти для когось просто тінь. Ми більше не могли покладатися на удачу. Нам потрібна була видимість, хоча б мінімальна безпека. І саме тоді з'явилися вони – партнери, люди, які повірили в нас. І дали нам не просто рішення, вони дали нам новий напрямок. Світловідбивачі, reflector, маленькі елементи, які буквально рятують життя. А потім з'явилися тваринки. Кумедні, яскраві, з тканини, що світиться у фарах. Вони почали супроводжувати нас усюди – на сумках, на рюкзаках, на велосипедах. І раптом я зрозуміла – це більше не просто про нас. Це про кожного, хто повертається додому в темряві. Це про дітей, про дорослих, про тих, кого повинні побачити водії транспорту. І так, друзі, починаємо батл. Танці у світлі фар.